Межигірський синдром – діагноз владі Віктора Януковича. Одноіменну книгу презентував відомий політичний журналіст Сергій Лещенко у Івано-Франківську. У своїх авторських розповідях опирався на офіційні витяги із західних та українських майнових реєстрів, матеріали прокуратури і документи, вилучені у Межигір'ї. Саме резиденція стала головним символом влади попереднього глави держави. Однак у книзі вона є лише одним із епізодів публікації, яка розкриває природу попереднього політичного режиму. Книга розслідування «Межигірський синдром» – друга у творчій діяльності журналіста. Торік він видав американську сагу Павла Лазаренка про історію колишнього українського прем'єра, ув'язненого в Сполучених Штатах Америки.
Коли Янукович вже втік, я зрозумів, що треба підводити риску під цією історією, і частково я зрозумів, що треба писати, коли були знайдені документи в Межигір'ї, які плавали там в Дніпрі, потім їх сушили, обробляли. От я зрозумів, що цей момент настав, і, власне, за кілька місяців літа я її завершив.